Тренди. З чим асоціюється це слово? Скоріш за всього, з якимись мемасами або відосами з того ж Ютуба, Інсти або Тіктоку. А для деяких людей слово тренди дорівнюють гроші. Чому? Тому що тренди — це щось, що привертає увагу. Тобто, якщо цей тренд у світі крипти, то гріх буде їм не скористатись та не заробити. І саме тому у цьому відео я вам розповім, як створюються криптотренди, навіщо вони створюються та саме головне, як на них заробити. Наявний приклад криптотрендів — це мемкоїни, того що останнім часом на них просто гігантський ажіотаж. Кожен купує Пепе, Доджі, Шибу, Флокі і тому подібне. Якщо що, це всі монети, які створені по приколу, вони не несуть нічого корисного за собою, як той же Арбітрум, Ефіріум і тому подібне. І тут я пропоную зупинитись та побалакати про ці мемкоїни. Останнім часом всі кажуть про NotCoin. Для тих, хто в танку, розповідаю, що таке NotCoin. NotCoin – це монета від Телеграму, яку міг отримати кожен, просто за звичайні кліки по екрану. Тобто ви сиділи, клікали та за це вам давали монети. Не парячись, можна було отримати до ста доларів, ну отак просто спокійно. А якщо б ви мультіачили, тобто робили багато аккаунтів, створювали свої ком'юніті і тому подібне, ви б могли отримати від тисячі до двох тисяч доларів. Так, потрібно було запаритись, зробити багато аккаунтів, можливо, купувати сімки і тому подібне, але усе ж таки це окупилось. Але якщо б ви купили монету Пепе на початку дві тисячі двадцять третього року та продали у березні, ви б отримали тисячу відсотків, це десять ікс. Тобто, якщо б ви вклали сто баксів, у вас вже була б тисяча, якщо б вклали тисячу, була б десятка. І зараз кожен другий мемкоін так стріляє, того що зараз іде криптотренд на мемкоїни. Як створюються ці самі криптотренди? Насправді відповідь дуже проста. Їх створюють якісь дядьки, яким це вигідно. Уявимо ситуацію, ви дядько, якого завалялось декілька ярдів доларів, ви знайшли монетку та хочете заробити. І щоб на ній заробити, люди повинні її купувати, та за що цього вона буде рости. Тобто ви повинні викликати інтерес у покупця. Як саме це зробити? Насправді дуже і дуже просто. Ви купуєте якісь медіаресурси, до прикладу, блогерів, телеграм-канали, чати і тому подібне. Вони рекламують проект, монету, і люди починають купувати. Добре, ми зрозуміли, що криптотренди – це файний інструмент для заробітку грошей у крипті. Але як саме мені заробити на цих криптотрендах? Дивіться, саме головне – це мати правильний істочник інформації. Це можуть бути як і кенти, які шарять у крипті, так і якісь закриті телеграм-канали, де собираються ті самі криптони. Але я чудово розумію, що скоріш за всього у більшості людей немає можливості знайти чи то кента, який шарить у крипті, чи то якийсь телеграм-канал, де збираються криптони. Але для вас вихід є. Особисто я так і робив на початку. Я просто збирав мільярд телеграм-каналів безкоштовних, збирав з них інформацію та використовував у своїх цілях. Далі, якщо ви бачите, що всі починають казати про якусь монету або окремий напрям у крипті, то скоріш за всього це той самий криптотренд.
Але спочатку зберіть достатньо інформації, щоб не влізти в якийсь скам або піраміду. Далі, якщо ви бачите, що все окей, просто берете, купуєте та чекаєте. Але до цього я казав, що частіше всього ці дядьки, які роблять криптотренди, роблять декілька іксів та продають монети. І зазвичай після цього ці монети падають, того що дуже багато монет на ринку, їх ніхто не купує. І щоб не попастись на цей гачок, особисто я використовую стратегію безкоштовних монет. Як це працює? Дивіться, ви купуєте монету на сто баксів, далі вона росте до двохсот, тобто робить ікс два. Далі ви продаєте цю монету на сто баксів, і того ви нічим не ризикуєте, того що свої сто баксів вкладені ви вже забрали. Далі що буде, ну то буде. І по суті це все, що вам потрібно знати про криптотренди. Сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, з вами був Wise, всім пока.